І так, утро почалось. Звичайний режим роботи. Зборка букетів. Щось збираємо дома, а щось прямо на базарі. Бо часу не вистачає. Робочий процес. Робочий процес потребує натхнення і немало сил забира. Тому, тому бува по-різному. Буває це дома, а буває прямо тут.
Вийшов ось такий букет. Дуже гарний. Такий дівча, дівочий. Літній букетик з гарних чарівних трояндочок. Добрий день! Сьогодні знову ми на базарі, п'ятниця. Виставили букети різні. Є і ромашка, і троянди. Той букет робила я. І ось така є, є така ось як є така як хризантема, і ось така жовта теж має міцні стебла. Вона не дуже висока, але вона дуже-дуже гарна.
Тихо, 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 тихо.
Зараз поправимо, бо <laughs> трошки ця також має.
Зараз буде точно гарно.
Зараз гарно візьму, бо невдобно одною рукою. Такі має добрі, гарні стебла. Я її трошки пасинкувала, вона зріст має сантиметрів п'ятдесят-сімдесят. Ну, дуже гарна, гарна така ромашечка. Бризкала її від жука. І такі простенькі букети, побагато простої невеликої ромашечки покрутили по п'ятдесят гривень. Робила таку композицію. Вже маю статицю в коробочці. Величезна шапка таких ромашечок. Кривий Ріг, кому треба, приходьте, замовляйте букети.